Христос посеред нас, возлюблені у Христі! Сьогодні у п'ятницю за канонами церкви на богослужінні звершиться літургія на передосвячених дарів. І для кожного з нас справжній піст є стримання від усякого зла. Постуючи тілесно, постимося і духовно. Нехай поститься і розум наш від суєтних помислів, від злопам'ятності, від осуду, брехні і пустого слова. І пам'ятаймо, без всього цього піст стає звичайною дієтою.
Сьогодні на богослужіннях ми молитовно прославляємо преподобномученика Никона, єпископа і сто дев'яносто дев'яти його учнів, мучеників Филита, Лідії, дружини його та чад їх, що жили на початку другого століття, мученика Василія Мангазейського, що жив наприкінці шістнадцятого століття, а також преподобного Никона, ігумена Києво-Печерського. Із Печерського патерика ми дізнаємося, що преподобний Никон був першим учнем і сподвижником преподобного Антонія Печерського, до якого прийшов уже будучи ієреєм. Коли в обителі чернеча братія зросла, преподобний Никон побажав усамітнитися, тож подався на півострів Тмутаракань на східному березі Керченської протоки, де й оселився в безлюдному місці. Про його подвижницьке життя слава поширилася в окрузі, і до праведника зібралася братія для чернечого життя, яка й заснувала монастир в ім'я Пресвятої Богородиці. Після повернення до Києво-Печерської обителі преподобному святий Феодосій надав шанобливу любов як духовному отцю. І, за словами преподобного Нестора Літописця, ігумен Феодосій, відлучаючись куди-небудь, доручав керівництво Києво-Печерським монастирем преподобному Никону. І тільки після видалення з Києво-Печерської обителі ігумена преподобного Стефана, святого Никона обирають ігуменом монастиря. За роки керівництва великий старець багато потрудився, щоб обитель була прикрашена чудовим розписом ікон і мозаїкою. Спочив преподобний Никон у глибокій старості у тисяча вісімдесят восьмому році і був похований у ближніх печерах преподобного Антонія.
Сьогодні ми із радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Нікон, Василій та Сергій. Хто ж мій ближній, якого я повинен возлюбити, як самого себе? Так роздумує митрополит Антоній Сурозький. Близький – це не той, який тобі дорогий, не той, з ким ти разом і наблизив до себе. Це той, який тебе потребує. Хто б він не був, знайомий і незнайомий, близький – це той, який в тобі нуждається. Проведімо ж цей день у пості та молитві за наших близьких.